Всі ми діти природи. Вона як мати не тільки оберігає, годує, а й лікує та наповнює нас позитивною енергією. Дитячі психологи запевняють, якщо дитина зростає в гармонії із природою, вона зароджує в собі відчуття прекрасного, вчиться бути милосердною. Спілкування з тваринами позбавляє дитину від невпевненості в собі. У рамках проекту «Організація дозвілля молоді» Олександр Юраков, лідер громадського об'єднання «Громадський вибір», посприяв тому, аби вихованці дитячого будинку «Родина» відвідали кінно-спортивний клуб та відчули себе справжніми вершниками.
Максимально привлечь детей к общению с животными, чтобы дети, общаясь с животными, получили положительные эмоции и м, получили возможность э, ближе узнать лошади, покататься на них. И, может быть, в будущем кто-то из них будет заниматься конно-спортивным спортом.
Гості клубу свої емоції від верхової їзди не приховували і з задоволенням насолоджувалися спілкуванням із тваринами.
Ну як тобі катається, розкажи? Не, не страшно?
Хорошо. М-м, Не чуточки.
Ні.
Як наголошують неврологи, при верховій їзді дитина вчиться долати фізіологічний та психологічний бар'єр. Кінь, як живий тренажер, тренує базові рефлекси та змушує тіло рухатись. Та це не єдині тварини, які з нетерпінням чекали на малечу. На території кінно-спортивного клубу «Родео» розгорнувся цілий домашній зоопарк. Тож діти мали змогу вдосталь побавитись із різними свійськими тваринами. Олександр Юраков запевняє, тварини – це найкращі лікарі для дітей. Зазвичай малюки у дитинстві жваві та непосидючі. Вони з задоволенням сприймають оточуючий світ та люблять активні розваги. Та є діти, яким невідомі радості руху та які потребують особливої уваги.
На сегодняшний день существует идея по созданию э, центра реабилитации э, больных, для больных детей Д Ц П. Так. Почему э, на базе э, конно-спортивного клуба? Да потому что здесь уже есть специалисты, которые с этой проблематикой работали ранее, так, и есть э, специально обученные лошади. И плюс ко всему, э, надо отметить, что в нашем районе э, эт- этого центра нет, так, и мы бы хотели вот эту идею реализовать э, здесь у нас э, непосредственно в Киево-Святошинском районе. Хочу отметить, что на сегодняшний день мы ведем переговоры со специалистами, которые работают с больными детьми, так, чтобы их привлечь э, в этот центр, так, и ведем э, переговоры с э, м, э, инвесторами, которые бы имели бы возможность профинансировать создание такого центра.
Як розповідає Анатолій Жданов, для дітей таке лікування – це гра. Діти долають страх майже з першого заняття, а ще завдяки тому, що температура коня на один-півтора градуси вища за температуру тіла людини, відбувається прогрівання м'язів та суглобів ніг і тазу дитини. Ці граціозні тварини ніби підзарядні пристрої, які діляться своєю енергією.
Э, Иппотерапия как метод, она используется очень широко. Э, Мало того, что там действительно В- Восстанавливает двигательную активность некоторых групп мышц. Мало того, что там человек сам по себе, который сидел взаперти, приходит на природу, к живому существу, общаясь с ним, э, и э, каждый день, видя его в движении, он сам начинает двигаться.
В Україні ж іпотерапія на стадії розвитку. Центри іпотерапії відкриваються у Києві, Харкові та Одесі. Але отримати право лікування може далеко не кожна організація. Лідер громадського об'єднання «Громадський вибір» Олександр Юраков запевняє, що у реабілітаційному центрі будуть витримані всі вимоги, аби отримати ліцензію, щоб центр став постійним місцем оздоровлення дітей з діагнозом Д Ц П.